Ліндерос. Малювали акварельми. Сірі. Дивись, мокра шкарпетка.
<laughs>
Що так мокро тут?
А що ти зробив? Зараз мама прийде, моя мама.
А, молока принесе.
Що в тебе сьогодні на обід? Ой, пюрешка, маселко, я чи кренце, як кажуть поляки.
Я пірдоле.
Ой-ой-ой, котлети насмажені. Єзус Марія.
Приходьте на котлети. Да?
Та.
А я?
Ти запрошуєш підписників на котлети?
Конечно, хто в Варшаві, будь ласка, дзвоніть, пишіть в інстаграм і приходьте вже на обід швидко.
<laughs> Там жіночка сказала, що цей підписниця, яка е, сказала, що запрошує нас до неї на пельмені на район Брудно.
Ну. Та ти що? Вау. Все, ми йдемо на пельмені.
Ні, ми підемо вечором, бо в нас зараз на обід є що їсти.
Ха-ха-ха.
<laughs> Та.
Вечір пізно після роботи.